Стосовно підозрюваного Дзюбіна, прошу секретаря повідомити, хто з учасників процесу прибув до суду.
У судовому засіданні присутній прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Бокана Вадим Олександрович, особа на підставі службового посвідчення, повноваження міститься матеріали справи. Захисники Бонега Ірина Василівна, Щербина Олександр Володимирович, Юрченко Олег Анатолійович, особа на підставі посвідчення адвоката України, повноваження місце матеріалу справи. В судове засідання не прибули підозрюваний Дзюбін В'ячеслав Вікторович. Та за час місць проведення судового засідання був повідомлений засобом телефонного зв'язку. Перед судовим засіданням у телефонному режимі повідомив, що не зможе прибути в судове засідання, що проходить стаціонарне лікування та перебуває наразі на М Р Т. Також не прибув захисник Меланкін Олександр Валерійович. Про дату час та місце проведення судового засідання було повідомлено про підписку Вищим суду. У судовому засіданні здійснюється фіксування процесу за допомогою звуку та відеозаписуючого пристрою сучасний вітер, без працездатний тестовий запис здійснено. Також здійснюється трансляція судового засідання на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. Оголошувалась перерва в минулому судовому засіданні. Прокурор зазначав, що підготує клопотання щодо виклику спеціаліста. Чи готові на сьогодні?
Так, ваша честь, <clears throat> шановний суд, хочу повідомити, що детективами Національного антикорупційного бюро додатково направлено запит на лікарню. Прошу долучити вказаний запит з підтвердженням про направлення. А також є клопотання щодо...
Давайте зараз ми хоч подивимось, що тут написали. А, це без відповіді.
Це запит. Да, да, він відповіді ще не отримав.
Без відповіді.
Це просто додатково, ну, повторно, оскільки не було надано інформацію щодо можливості прийняття участі в судовому засіданні, то поставлено це питання.
Так. Ну, власне, я бачу, ви тут запитуєте про лікуючого лікаря, він там зазначений в довідці, яку захист надавав нам.
А, так, ми уточнили, оскільки ну, не було інформації у нас безпосередньо, то а, уточнили, ну, просто щоб вже об'єктивно.
Угу.
А, також там, ну, зазначений лікар, а, і в довідки він співпадає, це прізвище. А, в зв'язку з чим, а, <clears throat>
Може, захист ознайомитись, якщо не, не мали такої можливості.
в зв'язку з тим, що а, лікувальним закладом не надано на даний час відомості щодо можливості участі підозрюваного в судовому засіданні, та підозрюваний заявив клопотання щодо участі в судовому засіданні в режимі відеоконференції.
Іринка, давай я сумки розкажу.
Враховуючи, що з метою дослідження можливості участі підозрюваним Дзюбіним у судовому засіданні виникла необхідність у спеціальних знаннях, прошу залучити до участі у суді як спеціаліста лікаря К П Н Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги Комарницького Сергія Віталійовича, який також зазначений, надавав вже інформацію про перебування його на лікуванні і зазначав відомості, що вказаний лікар перебуває, ну, тобто, що вказаний пацієнт Дзюбін перебуває в нього на лікуванні.
Ну,
Це коли він таке повідомляв?
А це довідка надавалась суду стороною захисту про те, що він з четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року перебуває на лікуванні в вказаному лікувальному закладі.
Ага. Так, зараз ми піднімемо, подивимось.
одинадцять тринадцять, да, ви маєте на увазі? Ну, той довідка, яку ви посилаєте, що він
Зараз я почну.
Ага, завідуючий відділенням він, так? Зазначений принаймні в довідці.
Довідка двадцять дев'ятсот вісімдесят один.
Захист. Так, добре. По цьому клопотанню, будь ласка, яка думка захисту?
Адвокат Юрченко.
Да.
Е, ну, я просто не зміг зорієнтуватися, я бачу Комарницький як виконавець листа, е, зазначений у довідці, що Дзюбін перебуває на лікуванні там з сьомого дванадцятого. І, ну, не можу сказати, там, чи він лікар, чи не лікар, якщо ви...
Ні, тут зазначено у вас лік... лікар Грачов, завідуючий відділу Комарницький у вашій довідці.
А, ну, тоді, можливо, він і може надати е, якісь пояснення з цього приводу, але хотів би м, звернути вашу увагу на ті обставини, які, на мою думку, от все ж таки мають бути враховані при вирішенні цих питань. Я е, про що я зараз говорю? Всім відома справа Корбан проти України. Да? Е, і всі, всі пам'ятають, напевно, ті події, які відбувалися. І, і от якраз е, це можна е, певним чином, да, прирівняти до сьогоднішньої ситуації. Тобто Корбан був госпіталізований, Корбана лікували, бажання, яке, ну, на, на мій, можливо, суб'єктивний погляд, органу досудового розслідування притягнути його в суд, там якісь процесуальні дії проводити, воно превалювало над його правами, над його можливостями. І, вочевидь, Корбан був під постійним контролем. І все те, що тоді відбувалося, воно Європейським судом і з тим рішенням, про на яке я посилаюсь, було прирівняно до катування, да, до порушення статті три Конвенції. І от сьогодні, коли мова йде про те, що ну, формально є поважні причини, чому Дзюбін сьогодні не присутній у цій залі. Станом на сьогодні. Ми, ну, я думаю, що сторона обвинувачення не заперечує той факт, що а, представники органу досудового розслідування постійно перебувають у цьому медичному закладі, вони не спростовують відомості, що там він не хворіє або його не госпіталізовано е, і все інше. І е, та інформація, яку ми очікуємо зараз, наприклад, на, на рівні там, ем, е, спеціаліста, да, або на рівні відповіді, вона буде нам говорити про станом от на, на тепер, да, станом на момент написання відповіді. Але від цього Дзюбін не перестане перебувати на, на стаціонарному лікуванні, і його цей стан може змінюватись. І я думаю, що і, і це, напевно, і завдання слідчого судді, да, визначене там статтею три пунктом вісімнадцять, що, що все ж таки дотримання прав підозрюваних в даному випадку воно на першому місці стоїть. Е, і чи є е, така необхідність у органу досудового розслідування, і яку мету ми в такий спосіб досягнемо, якщо б, наприклад, Дзюбіна от станом на зараз привести все ж таки сюди, там в будь-який спосіб, примусово, приводом там, чи ще в чимось, для того, щоб розглянути це клопотання. Чи може е, бути це клопотання розглянуто після, ну, там, відразу в момент виписки Дзюбіна, там, навіть в той же самий день? Або чи може е, це клопотання бути розглянуто в той момент, коли Дзюбін просто, ну, зможе приймати участь? І я хотів би нагадати, що ті клопотання, які я в тому числі писав, ми це зробили, ну, не просто так, ми, ми це зробили з позиції того, що ми готові, і він готовий, це його позиція погоджена, слухатись, але просто щоб це було нормально і не було прирівняно потім до фактичного, до катування. Відтак, от, ну, я хотів би саме звернути вашу увагу на доцільність от прямо зараз, да, в ці дні, з'ясовувати, от, і в тому числі в такий спосіб, питання, чи може от станом на зараз Дзюбін прийняти участь. Я, я переконаний, що клопотання це нікуди не дінеться. Е, я переконаний, на мою думку, що процесуальних наслідків його розгляду поза межами там сімдесяти двох годин, ну, фактично немає, і це не позиція захисту. Тому е, я вважаю, що доцільно все ж таки прийняти рішення про відкладення е, розгляду цього клопотання е, до, або до моменту виписки, да, з стаціонару, це взагалі зніме е, ці питання. Він не може там все життя перебувати, і на то є і лікарі, і контроль з боку прокурора в тому числі. Або хоч, ну, якщо за цей період в нього, ну, його стан здоров'я дозволить приймати участь по В К З, як ми планували, то, ну, я приймаю на себе зобов'язання відразу про це повідомити слідчого судді і сторону обвинувачення.
Добре. Е, наразі ви оцінюєте так, що ваш клієнт по В К З не може брати участь у засіданні.
Дякую. Ну от стан, ваш станом на вчора, я думаю, що Ірина Василівна, да, моя колега, більш може детально описати ту ситуацію, яка відбулася. Хоча це наша була пропозиція, щоб по В К З, щоб ніхто не міг звинуватити.
Добре. Е, хто далі, будь ласка, захист?
Ваша честь, адвокат Граф. Що стосується В К З, дійсно четвертого там числа було заявлено відповідне клопотання. Захист мав намір розглянути в найкоротший строк подане клопотання прокурором і висунули таку пропозицію. Однак ми не провидці, ми не могли передбачити те, що шостого числа у пана Дзюбіна станеться судомний напад. Ну, вже я прибула в лікарню, відповідно, там були і працівники НАБУ. І, як бачимо, працівникам НАБУ з їхньою присутністю відповіді надаються, а стороні захисту відповіді не надаються на адвокатські запити, жодні документи. І наскільки я зі слів від лікарів чула, то станом на вчора, ще на момент мого перебування в лікарні, надсилалась повторна відповідь стороні обвинувачення щодо стану здоров'я. На запитання лікарів, чи можуть, що сторона обвинувачення та суд хочуть почути про те, чи може брати участь в судових засіданнях, відповідно, це дублюється з тим листом, який долучив щойно прокурор, відповідь лікарів була: ви плутаєте наші повноваження. Наші повноваження надавати медичну допомогу. Ми не спеціалісти, щоб визначати, може чи не може. Ми написали конкретний діагноз. Разом з тим, ваша честь, ви вчора цитували статтю сто тридцять вісім, що таке поважність неявки, якщо особа перебуває на лікуванні та не може покинути заклад. Відповідно, з усіх нормативно-правових актів, які здійснюють охорону життя та здоров'я особи, які дублюються з Конституцією, яка гарантує, що життя та здоров'я особи є найвищою цінністю в суспільстві, в нас передбачено дві форми лікування – це амбулаторне і стаціонарне. Відповідно, в чому різниця між стаціонарним лікуванням та амбулаторним? Одна із те, що особі не те, що не дозволяється, йому забороняється покидати приміщення лікарні. В той час, коли особа перебуває на лікуванні в медичному закладі на стаціонарі, всю відповідальність про перебіг лікування, призначення, виконання несуть безпосередньо лікарі. Тому, якщо зараз забрати цю особу, і як вчора мені лікарі, мені, захиснику, зробили зауваження, коли участь приймав Дзюбін поруч зі мною, що ви тут влаштували за цирк, якщо в нього зараз станеться інфаркт, хто буде винести відповідальність? Прокурор, суд? І е, я вислухала на свою адресу, ну, багато таких е, змістовних пояснень, чому цього робити не можна. Після чого взагалі було заборонено медсестрі допускати навіть мене, захисника, до мого клієнта. А відтак, ваша честь, я вважаю, що на цій стадії викликати спеціалістів, встановлювати там може, не може, Е, я вважаю недоцільним. Є поважна причина неявки. Кодекс передбачає дії суду під час е, неявки в судове засідання підозрюваного. Це передбачається відкладення. Я вважаю, що це не зашкодить. Е, сімдесят дві години і так уже збігли, і е, те, що вони пройшли, наслідків кодексом не передбачено. А відтак ми можемо розглянути е, це клопотання, наприклад, на наступному тижні. Те, що призначили на сьогодні на дев'яту тридцять, е, менш ніж за півдоби нічого не змінилося. Е, Він як перебував, сьогодні будуть йому обстеження. Що стосується вихідних днів, там залишається черговий лікар. Що стосується понеділка, приходять лікарі, починається обход, і тільки тоді щось буде ясно станом там на другу половину понеділка. А відтак я прошу відкласти розгляд цього клопотання на наступний тиждень.
Е, так, і ще захисник бажаєте виступити?
Ваша честь, ну я коротко. <clears throat> Зараз прокурор заявив це клопотання і, напевно, все-таки не звернув увагу на позицію статті шістдесят дев'ятої і сімдесят першої Кримінально-процесуального кодексу. До чого я веду? Лікар дійсно є, він лічащий лікар. Будь ласка, якщо необхідно якісь, щоб він надав свої спеціальні знання і повідомив щось суду, якщо він про це ще не буде заперечувати, ваша честь, то він це надасть. І я, в принципі, як захисник, я також не заперечую стосовно того, щоб лікар надав свої коментарі, в якому стані наразі перебуває мій підзахисний. Але він не являється експертом в даному кримінальному провадженні. Він не залучений в якості експерта. А, відтак, ваша честь, я все-таки хотів би... А, я не заперечую щодо допиту спеціаліста, не заперечую щодо допиту спеціаліста, але потрібно враховувати, що дана особа може е, не являється експертом. Тому, ваша честь, от в мене така позиція. Будь ласка, от на розгляд суду.
Зрозуміло. Е, добре. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників, задовольняє відповідне клопотання стосовно виклику е, для заслуховування пояснення спеціаліста е, пана Дзюбін, е, лікуючого лікаря пана Дзюбіна е, чи завідуючого відділу Комарницького Сергія Віталійовича, оскільки він зазначений в довідці, наданій стороною захисту, що підтверджує, що він має відношення до лікування, проходження лікування підозрюваним Дзюбіним. Щодо питань катування, то, очевидь, точно слідчий суддя не має на меті Здійснювати якісь катування клієнта з сторони захисту. І ніхто примусово там хвору людину сюди доставляти не буде, але слідчий суддя має врахувати, чи є поважні причини неприбуття в судове засідання, що таких немає. Тому, відповідно, має якісь заходи вживати, не може просто відкладати і е, нічого не робити. Е, тому для з'ясування стану здоров'я підозрюваного буде заслухана думка лікаря. Е, практика показує, що надається інформація лікарями і щодо можливості брати участь в судових засіданнях. Е, іншими, принаймні, лікарями така інформація слідчому судді надавалась в інших справах, оскільки, окрім як лікар, більше ніхто не може е, дати оцінку цим обставинам. Е, суддя точно не може, як і захисники, визначити, чи може брати участь в засіданнях хвора людина. Е, тому, е, вочевидь, є потреба у спеціальних знаннях е, лікаря. І, власне, на такі питання також надає висновок і судовий експерт, як дійсно зазначає захист. Е, але на даному етапі е, провадження залучати експерта, як видається, зарано.
Угу.
Можливо, заслухаємо спочатку лікаря, що він скаже, які, можливо, орієнтовні строки перебування в медичному закладі підозрюваного. Якщо буде потреба, то, можливо, безумовно, буде призначено відповідне експертне дослідження, якщо будуть відповідні клопотання і підстави для цього. Але на цьому етапі провадження ем, слідчий суддя вважає за доцільне спочатку вислухати лікаря, який е, лікує пацієнта.
Ваша честь, адвокат Щербина, можна ще я зазначу?
Да. Да.
Е, моя колега вчора повідомляла про те, що детективи Національного антикорупційного бюро перебувають безпосередньо у приймальні головного лікаря та ходять там по лікарні незрозуміло чи що. То я просто повідомляю, що сторона захисту розцінює такі дії е, представників Національного антикорупційного бюро як тиск, в тому числі і на лікарів. Тобто, ваша честь, ну...
Ну, власне, ще одною перевагою того, що прибуде лікар в засідання, ви зможете в змагальній процедурі поставити запитання лікарю і з'ясувати тут без участі детективів все, що він думає, ем, чи здійснюється на нього тиск якийсь і так далі. Ем, тому давайте визначимо, на який час ми заплануємо Е, участь лікаря. Я думаю, що ми запропонуємо йому і дистанційно е, взяти участь, бо розуміємо, що він, вочевидь, зайнята людина, і на тривалий час його відволікати не бажано від роботи, тому, можливо, він візьме участь по відеоконференц-зв'язку, якщо виявить бажання прибути, то прибуде. Так. Е, була інформація десь, що мають додаткове обстеження сьогодні провести, чи коли?
Сьогодні вже проводять.
Ну, може, будуть на наступному тижні якісь результати цьому.
Щось.
Так. Так, давайте заплануємо середа, подивіться, тринадцяте число, чотирнадцяте, бо навіть давайте тринадцять, десь сорок, отак от.
Це коли тринадцяте число?
Орієнтовно.
Угу. тринадцятого числа. тринадцять сорок, да, вже?
Да, да.
тринадцяте. Таке? тринадцяте.
тринадцять, тринадцять сорок.
Можливо, раніше є можливість, ваша честь.
Тут уже просто все в справах і, ну, не зм- не зможу.
А якщо дванадцятого там числа, бо в мене теж так тринадцятого.
Ви маєте на увазі раніше.
По датам, да.
А, по датам? Ну, раніше це може бути понеділок або вівторок, але я просто.
Ну, понеділок.
Е, понеділок, мабуть, е,
А вівторок от оптимально.
вівторок. М, Зараз подумаю, але поки не бачу такої можливості. У нас уже тут багато справ.
Ну добре, тоді давайте на тринадцяте.
М,
Ну, як.
Давайте. Так.
Так, таким чином відкладається судове засідання до тринадцятого грудня тринадцятої.